Сторінка 108. Історія кохання. Роман. Уривки. Жила собі дівчина, дожила до 25 років і померла. Що говорять у таких випадках? Що була вона вродлива і розумна, що любила Моцарта, Баха, Бітлів і мене. Якось, коли вона звалила в одну купу цих світочів музики і вашого покірного слугу, я спитав, за яким усе таки принципом мають розділитися її лаври. І вона, всміхнувшись, відказала: за алфавітним. Я тоді, пригадую, теж усміхнувся. А тепер сижу й гадаю, а як, власне, мене в тому списку було записано? Якщо на ім'я, то я стояв за Моцартом. Якщо на прізвище, то десь між Бахом і Бітлами. І так, і так виходить не перше місце. І чомусь страшенно мене гризе. Я ж бо звик скрізь бути першим. Гени, фамільна спадковість. На останньому курсі я взяв собі за звичку працювати в бібліотеці Рікліфа. Передусім тому, що в цій бібліотеці стояла справжня тиша. Мене там ніхто не знав і від роботи не відривав. А втім, як водиться у нас у Гарварді, за день до заліку з історії я ще не тримав в руках жодної книжки з обов'язкового списку. Отож, зайшовши до бібліотеки, я пішов прямо до видачі з наміром узяти один єдиний том, який, сподівався, і вивезе мене завтра. На видачі чергували двоє дівчат, одна висока з тих, що грають у теніс і в усякі інші ігри, друга в окулярах, учена мишка. Я обрав чотириокого гризуна науки. Дайте мені пізнє середньовіччя. Вона скоса глянула на мене. Хіба у вас немає бібліотеки? Наскільки мені відомо, студенти Гарварда мають право користуватися вашою бібліотекою. Ви мені про закон, містере Шпаргалетто, а я вам про етику. У вас у Гарварді 5 мільйонів книжок, а у нас тут злиденні кілька тисяч. Ото ще надлюдина в спідниці. За інших обставин я залюбки позбиткувався б з неї, я це вмію. Але сьогодні мені дозарізу потрібна була та клята книженція. Слухайте, мені дуже потрібна та клята книженція. Чи не можна без вульгарностей, містере Шпаргалетто? А чого це ви так охрестили мене Шпаргалетто? Того, що вигляд у вас такий багатий та дурний, відповіла вона, знімаючи окуляри. От і не вгадали, я бідний, але розумний. Це я бідна й розумна, містере Шпаргалетто, а ви ні. Вона виклично дивилась на мене своїми карими очима. Ну, гаразд, оте багатий я б ще проковтнув.
Але за дурного спуску не дам, і гарні очі тебе не виручать. Який це йолоп сказав вам, що ви розумні, питаю? Я сама знаю. От я з вами, приміром, кав за одним столом не попила б, а я вас ніколи не запросив би. От вам і доказ, зраділа вона, доказ того, що ви дурний. Скапітулювавши в останню мить, тобто удавши раптом, що чашка кави в її товаристві стала моєю найзаповітнішою мрією, я одержав пізнє середньовіччя. За свою відповідь на заліку я одержав відмінно з мінусом. До речі, таку саму оцінку я дав ніжкам Дженні, коли вона вперше вийшла за бібліотекарського столу, а от її вбрання не викликало в мене захвату. Як на мій смак, воно було аж надто богемне. Передусім індіанська торба, що правила їй за сумку. На щастя, я не дав волі язику. Виявилося, що та сумка – плід її власної творчої фантазії. Ми пішли до дешевенького ресторану «Ліліпут», розташованого поблизу бібліотеки. Я замовив дві кави і шоколадне тістечко з морозивом для неї. «Мене звуть Дженніфер Кавілері», – сказала вона. «Я американка італійського походження. Спеціалізуюся з музики», – додала потім. «А мене звуть Олівер», – відрекомендувався я. «Це ім'я чи прізвище?» «Ім'я», – відповів я. А тоді признався, що прізвище моє Берет. Пишеться так само, як прізвище поетеси, жваво поцікавилась вона. Так само, підтвердив я, тільки ми з нею не родичі. Запала мовчанка, і я в думці подякував їй за те, що не почув од неї знайомого й остогидлого. Отже, так само, як назва корпусу, бо така вже мені випала доля бути родичем того типу, що збудував корпус Берета, найбільшу і найпотворнішу споруду на території Гарвардського університету, колосальний пам'ятник багатству, марнославству і безпардонному гарвардському снобізму моєї родини. Дженні надовго принишкла. Чому? Невже нам більше нема про що розмовляти? Чи, може, вона втратила до мене інтерес через те, що я не родич, а тільки однофамілець поетеси? Щоб якось заповнити паузу, я погортав її зошит. Почерк чудний, маленькі загострені буквочки, великих літер немає зовсім. Чи не ставить вона себе часом на одну дошку з Камінгсом? А курси лекцій слухає такі, що на них простий смертний і не потикається. Порівняльне літературознавство 105, Музика 150, музика 201. Музика 201? Це, здається, з програми випускного курсу. Вона ствердно кивнула, не стримавши гордовитої усмішки. Поліфонія ренесансної доби. А що таке поліфонія? Із сексом ніякого зв'язку, містере Шпригалетто. А я все це терплю. Невже вона не читає Крімзон? Невже не знає, з ким розмовляє? Слухайте, ви знаєте, з ким розмовляєте? А вже ж, і в очах глум. Ви власник корпусу Беретта. Ні, вона таки не знає, хто я такий. А от і не власник. То мій розумаха прадід міг бути власником, але подарував корпус Гарварду. Подарував, щоб його правнука, дарма що він ніякий не розумаха, без усяких перепон прийняли в студенти. Ну, знаєте, це вже занадто. Дженні, якщо ви маєте мене за нікчему, навіщо було напрошуватися на чашку кави? Вона подивилась мені просто в очі, усміхнулась і відповіла. Ви гарно скроєні. Справжній переможець той, хто вміє гідно програвати. Це не парадокс, і ніде так не вміють обертати програш на перемогу, як у Гарварді. Прощаючись із Дженні біля дверей її гуртожитку, я думав не про поразку, а про перемогу над цією кусючкою. Послухайте ви, кусючко, в п'ятницю у нас відбудеться хокейний матч із Дартмутом. То що? Приходьте, я вас запрошую. Вона продемонструвала типово редкліфське ставлення до спорту. Чого я там не бачила на вашому хокеї? Я недбало відповів. Мене, я гратиму в тому матчі. Поки я чекав на її відповідь, мені здавалось, ніби я чую, як падає сніг. За кого? Нарешті спитала вона.